Друзі, зайшов на стенд українського Амазона.
Доброго дня вам.
Е, бачу, тут стоїть новий дискатор Kratos е, нової конструкції, з новими стійками дисків, з новим коточком.
Ми змінили конструкцію рами, перейшли вже від трубного з'єднання більше до листового, для того, щоб дати більшу жорсткість конструкції рами, збільшити довговічність рамної конструкції. Тим самим, за рахунок того, що стійка йде пружина, якщо мала вага дискової борони, вона може давати вібрацію. За рахунок того, що з'єднання рами йде з листового металу і товщина відповідна, то борона рівно йде по полю, не, не даючи вібрацію, тобто вона по полю не вібрує.
Угу.
Тим самим збільшили відстань між рядами дисків. І да, збільшена, збільшена відстань.
Отут між рядами більша відстань. Це щоб менше забивання було.
Да. Для того, щоб вона передній ряд, коли піднімає поживні рештки, да, задній з ним починає працювати, щоб задній ряд не забивався поживними рештками. Потім за дисками ми поставили пружинні гребінки, які перед котком уплотняють поживні рештки ґрунт, і коток уж тоді вже виконує свою роботу, не забиваючись.
А вони, мабуть, навіть не тільки уплотняють, а стабілізують, розрівнюють, розрівнюють поверхню, щоб коточок ішов рівно, по рівній поверхні, а не по горбах стрибав.
Да, да. сто відсотків. Плюс зробили зручне регулювання котка за рахунок пальців.
Це глибина чи це умовні цифри?
Ні, це глибина. Тобто глибина в міліметрах, на яку можна виставити роботу дискової борони. Коток поставили ес те ес, встановили чистики для того, щоб можна, він одинарний, бо дискова борона навісна. Для того, щоб можна було працювати по перезволоженому ґрунту.
І такі коточки зараз ставлять уже на більшість імпортних агрегатів, для того, щоб сюди налипала земля, і е, потім вже земля до землі перестає налипати. Тобто фактично заповнюється оцей весь простір землею, і далі земля не налипає. Це якраз ідеальний варіант для перезволожених ґрунтів.
По котках є різні варіанти. Є трубчатий коток, є полосовий, є в такому виконанні. Тобто клієнт під свій тип ґрунту, під обробіток може вибрати той коток, який йому більше підходить. Можна з полоси зробити також.
Е, ну, у вас варіантів котків багато.
Так.
Можна зробити будь-яке підзамовлення. Е, це кронштейн для чого? Це регулювання куту нахилу?
Е, за рахунок, за рахунок цього кронштейна зручно відрегулювати е, і кут нахилу пружини, і як вона буде працювати до ґрунту. Тобто це зручно за рахунок пальцевого переставляння, кожен може сам зробити цю операцію.
Угу. Так, що тут ще поміняли?
Е, на цій бороні можна міняти батареї дисків. Тобто клієнт в своїх умовах, да, може поставити як пружинну стійку, так і стійку на е, резинових демпферах. І що та, що та працює на одній конструкції рами.
Це в одну ціну буде, чи там різниця буде якась?
Ні, ціна однакова. Тобто він замовляє, коли вибрав агрегат, робить замовлення або на пружинних стійках, або на резинових демпферах.
Угу. Так, диски Shark, я бачу, агресивні.
Да, є Shark, це п'ятсот десяті диски. Якщо, наприклад, на резинових демпферах брати, то диск може бути або п'ятсот десятий, або п'ятсот шістдесятий, або ромашка, або звичайний.
Угу. Так, вона навісна. Може бути причіпний варіант
Е, так, ці борони є як в навісному варіанті, так і в прицепному варіанті. Дискові борони в навісному від два і чотири метра до шести в навісному. І в прицепному варіанті від два і чотири до десяти метрів.
до десяти метрів.
До десяти метрів. Тільки на десь, ну, борони, які більше шести метрів, вони йдуть в лінійному складанні. От і все.
Угу. Угу. Ну, рама тут, я дивлюсь, уже так суттєво посилена. Минулі кратоси були якісь більш тоншими.
Да. Були на порядок тонші, були питання по рамній конструкції. Тобто ми постійно посилювали, посилювали і прийшли до того, що потрібно повністю змінити конструкцію і модельний ряд дискових борін.
Під навіску четвертої і третьої категорії тут.
Да.
Да?
Клієнт, коли замовив дискову борону, то він повинен сказати габаритні розміри, які в нього на тракторі яблука. Ми тоді вже під нього, під його трактор даємо яблука.
Угу. Так, і яка ціна такої борони буде?
сімсот п'ятдесят тисяч чотирьохметровий коштує.
Чотирьохметровий навісний.
Да, навісний сімсот п'ятдесят тисяч. Перед вами розпушувач, їхня ширина захвату є від двох по чотири метра. Е, за рахунок рамної конструкції цей розпушувач може бути вкомплектований однієї ширини захвата різною кількістю робочих органів. Тобто, якщо, наприклад, перед нами глибокорозпушувач двохметровий, він може йти як на чотири, так і на три стійки. І для того, щоб пер-, зробити це переобладнання, не треба міняти конструкцію рами, доварювати. Тобто, для прикладу, клієнт сьогодні купує під сто двадцять лошадок розпушувач два на три. А завтра він купує трактор сто п'ятдесят, і він розуміє, що йому потрібно Або більший розпушувач, або зменшити міжряддя в робочих органів. Він докупляє одну стійку, перегородку, яка йде по рамі, посилювач, і в нього розпушувач вже з іншою кількістю робочих органів. Чим зручна модульна конструкція рами.
Угу, тобто така уніфікація фактично.
Да, да. Даже, от, наприклад, якщо в нас на залишку, да, є розпушувач два на чотири, клієнт хоче два на п'ять, ми взяли, переобладнали, навіть ми самі користуємося цією опцією. Да. Ми його переобладнали, і в нас завтра вже до клієнта поїхав розпушувач, і ми закрили його потребу. А якщо е, концепційно, да, для чого цей агрегат, то його основна задача – підірвати плужну підошву. І враховуючи сьогоднішні засухи, що немає дощів, тобто волога, яка накопичується в землі протягом осіннього і зимового періоду, зробити так, щоб корінь рослини міг максимально довго нею харчуватися і отримувати вологу.
Ну і, і сам корінь міг проникати в глибші шари.
Да, сто відсотків, бо плужна підошва не дає, ну, не, не дає можливість це зробити.
І не тільки плужна підошва, будь-яке ущільнення. В ґрунті ж будь-яке ущільнення може бути навіть від культиватора того ж самого.
сто відсотків. Да.
Лапа все одно ж ущільнює, чи диски.
Е, потім е, по ну, особливостях цього розпушувача є те, що регулювання глибини відбувається з кабіни трактора за рахунок гідроциліндра. В першу чергу це зручність, тому що коли ми працюємо по полі, ґрунт на одній ділянці є нерівномірним. Ну, тобто на будь-якому полі у нас є краї, є лісосмуги, є колись були дороги, да, відбувається переділення паїв і так далі. То якщо ми, наприклад, працюємо попід лісосмугу, у нас є можливість, не вилазячи з кабіни трактора, оператору збільшити глибину для того, щоб відрізати коріння дерев, яке заходить в поле. Тим самим ми, як мінімум, двадцять метрів з кожного краю поля додаємо тої землі, яка може давати більший врожай.
Це зараз е, просто шалена проблема заліснення постійне, тому що лісопосадки позалазили е, на поля метрів на двадцять-тридцять в деяких місцях. І це фактично це колосальні втрати як по врожаю, е, і плюс же ж під лісополосою значно гірше росте.
сто відсотків. Ми рахували, що на господарстві з об'ємом в тисячу гектарів землі тридцять гектарів – це ті ділянки, які або біля посадки, або біля дороги, і там, де йде втрата врожаю. тридцять гектарів. Якщо правильно з ними працювати, тобто зробити глибоке рихлення, або, наприклад, корчувачом пройти попід край, да, і обрізати коріння дерев, то тим самим ми зможемо збільшити врожайність того ж самого господарства з тим самим об'ємом землі, але правильно використовуючи свою землю.
Ну, тридцять гектарів – це досить оптимістичні такі ще цифри. Це якщо вони чистять лісопосадки, якщо борються ще там із цим залісненням, а якщо не борються, то там значно більші втрати.
Е, да. Ну, тобто при ідеальних умовах, це коли там, як ви правильно кажете, вичищена посадка, все зроблено, але все одно корінь, да, він витягує і всю вологу, і поживні рештки.
І затінює. Ну і плюс рослини самі затінюють.
Також, да. Е, Якщо звернути увагу на любий глибокорозпушувачем, на нього не всі звертають увагу, але це дуже важливо. Основним з елементів і робочим органом є котки. Пояснюю чому. Якщо в нас засушлива пора року, так, ніякий плуг в нас не зайде в землю. Працюємо розпушувачем. Коли заходить розпушувач, він вивертає здорову груду. З цією здоровою грудою повинно щось справлятися. Тобто коток на розпушувачі повинен бути великої маси, з посиленим зубом, і товщина труби повинна відповідати, і діаметр також. Бо якщо вони не будуть відповідати масі, то вони не будуть перебивати і уплотняти грудку, яка утворилася після рихлення. Е, що ми зробили? Ми поставили трубу двісті сорок п'ятого діаметра, товщина дванадцять міліметрів. Поставили зуби, товщина двадцятка. Метр котка у нас дорівнює двісті кілограмів ваги. І це саме, ну, тобто ми можемо забезпечити клієнтові якісний обробіток ґрунту, що в е, посуху, що при вологому ґрунті. Тобто, коли вологий ґрунт, то цей коток дає можливість уплотнити землю назад, щоб не було ні вивітрювання, ні втрати вологи. І це є важливо в сьогоднішніх умовах. Е, що ще? Коли, наприклад, ґрунт дуже перезволожений, да, ми починаємо, убрали кукурузу, починаємо по ній працювати. Велика кількість опадів, у нас кукуруза наминає на, ну, тобто наминається на зуби, коток постійно забивається. Як ми боремося з цим? У нас є можливість регулювати зацеплення котків між собою. Якщо ми коток, наприклад, на велику груду можемо роз'єднати, тим самим він буде краще перебивати груду. А при перезволоженому ґрунті ми, наоборот, його з'єднуємо зуб в зуб для того, щоб він його один одного очищав.
Самоочищав.
Да. І це є хорошою практикою, воно хорошо себе показує. Для зручності ми поставили ноги для стоянки. Вони під час роботи, коли оператор підцепив розпушувач до трактора, він витягує ці ноги і ставив пази, які зберігаються на коткові. Потім, коли він його ставив уже на бригаду на зберігання, він звідси ногу зняв, сюди поставив, далі почав працювати.
Є надія, що вони не загубляться.
Ні, тобто тут стоять бистросйоми.
Ні, я маю на увазі, що він постійно буде їздити з глибокорозпушувачем.
Ага, ну можливо.
Що на бригаді десь він же ж забрав агрегат, лапи валяються, хтось взяв собі та й поніс там метал уже здавати.
Можливо. Можливо і так. Якщо звернути увагу на робочий орган, це є хорошо обслуговуємий, довговічний е- і який добре себе зарекомендував на українських ґрунтах. Тобто двохстороннє долото, воно на болтові легко з'ємне. Е- піка, да, яка розбиває основну груду і дає можливість розпушувачу працювати краще. І крила. Нюанс в крилах. Тобто ми постійно працюємо на різну глибину.
В нас крила регулюються по висоті. Що це дає? Тобто, якщо ми, наприклад, працюємо на глибину сорок сантиметрів і розпушення нам треба зробити у верхньому шарові ґрунту, то ми підняли крила. Якщо ми працюємо на більшу глибину, да, наприклад, і нам треба розпушення зробити там, де плужна підошва, то ми, наоборот, опустили крила і працюємо там. Тобто це зручність і можливість пристосувати агрегат, агрегат під свої ґрунти. Теж із нюансів. Коли ви замовляєте розпушувач, е, для того, щоб коли приїхав сервіс заводу або сервіс дилера, запускати розпушувач уже в господарстві у вас, <clears throat> потрібно менеджеру пояснити, щоб яка відстань між лапами на тракторі. Тому що часто приїжджає, ну, можливо таке, що коли приїжджає розпушувач в господарство, не співпадають вуха, да, для того, щоб підцепити розпушувач, і потім в господарстві його потрібно міняти. То про це потрібно зарані попередити менеджера, і час на запуск розпушувача в господарстві зменшиться в рази.
Ну, е, а ці ж, е, цю ж відстань можна змінити? Я дивлюсь, воно все...
Да, вона міняється, але це все час. Тобто це треба розкрутити всі болти і її регулювати.
Ага. Пересунути.
Тобто зараз вона в стандартному положенні під свій тягловий клас.
До якої глибини він може працювати?
п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну, цього достатньо для того, щоб...
З головою. З головою.
Да.
Тому що ущільнення можуть бути і на тридцяти сантиметрах, тридцять-тридцять п'ять.
Да. Да.
Глибше, можливо, і не треба.
сто відсотків.
Так, що у вас ще цікавенького?
Е, в нас є ще один варіант дискової борони. Е, це дискова борона, яка була представлена на демонстрації. Вона є в виконанні чотири, п'ять, шість метрів. Вона на, йде на демпферних стійках, диск Super Shark, підшипник не обслуговується. Е, карта, де закручується гайка, також закрита для того, щоб в будь-який момент ми її могли зняти, відкрутити підшипник і обслужити, або замінити підшипник, якщо він вийшов з ладу. На ній збільшена відстань між рядами дисків. Стоїть хороший комплект гідравліки з гідрозамками для того, щоб під час перевезення ні в якому разі борона не могла розкластися. Потім на дишлі стоїть циліндр, не вінт, не стяжка ніяка, тобто циліндр для того, щоб з кабіни трактора в онлайн режимі можна було відрегулювати і виставити той угол атаки дишла, який потрібен і буде оптимальний для роботи техніки. Ми стараємося, ну, основна яка концепція, на своїй техніці, можливо, воно десь дорожче, да, але ставити ті компоненти, які упростять роботу. Тобто дати клієнту якусь іншу цінність, да, тобто не тільки ціна є, простота експлуатації, якість матеріалів, візуалізація загалом техніки, робота в полі, як вона повинна відбуватися. Так,
Для цього треба щупати.
сто відсотків.
Більшість клієнтів, перше, що цікавить в українських агрегатах, це ж ціна.
Е, ну, на даний момент в українських агрегатах ціна є більш ніж достойною, тому що є державна компенсація. І ми хорошо конкуруємо із е, закордонними зразками. Е, але в сьогоднішній день по ґрунтообробці українські виробники не поступаються за кордоном. Я говорю про ґрунтообробку. Тобто в сівалках нам є куди тягнутися, да, в технологічності і всьому. А якщо говорити про ґрунтообробку, то нам ще є куди рости.
Угу.
А якщо говорити про технологічність і про сівалки, то е, завод АРК Груп в тому році став офіційним дилером компанії Precision Planting. Тобто це е, світовий бренд, комплектуючі якого використовують багато світових лідерів по виробництву сільхозтехніки. John Deere, Кінза, е, Хорш той самий, тобто багато хто, Мзурі. Да? І ми взяли дилерство для того, щоб в першу чергу два-три роки попрацювати з клієнтами, які використовують цю техніку. Потім під час досвіду, да, спілкування з клієнтами зрозуміти, що їм потрібно, і щоб можна було побудувати ту сівалку, яку захоче український аграрій. Але з максимальною технологічністю, точністю висіву, з максимальною ефективністю по збиранню даних, тобто по вологості, по врожайності, по сингуляції і по багато яких інших особливостей.
У нас є повний каталог продукції Precision Planting, тобто е, вакуумні висіваючі апарати з електроприводами, під них висівні трубки, системи внесення Фуроджет, е, стартові добрива. Є швидкісні елеватори SpeedTube, тобто е, цей елеватор збільшує швидкість посіву до тринадцяти-чотирнадцяти кілометрів за год-, за годину по кукурузі, по соняшнику. Бананчики – це прижим насіння Кітон, тобто він прибирає повітряні ями повністю, робить повний контакт насіння з ґрунтом, щоб краща схожість. Краща схожість, краща врожайність. Так, також є смартфірмери, це у нас іде датчики, е, він в режимі реального часу вимірює температуру ґрунту, вологість ґрунту, частоту бо-, е, борозни, наявність поживних решток в ґрунті. Тобто ви можете цю інформацію у вас на моніторі на престижновському повністю збирати, е, в майбутньому аналізувати її. Е, представлені також у нас, е, нова система Reveal, система розгортання поживних решток. Е, в чим її новинка? То що вона чіпляється не на секцію, а на раму. Це, е, знімає з секції вібрацію, е, тому що коли є вібрація, то буває, що в нашій висівній трубці при сильній вібрації рослина б'ється об, е, стінку і падає не тоді, коли нам треба. Е, цей розгортач, він прибирає вібрацію, е, ставиться на раму Спереду йдуть два е, колтера з обмежувачами глибини. Ззаді можна поставити колтер і можна поставити опорне колесо. До речі, зараз то, що багато хто питає, ну, тобто хочуть і колтер, і опорне колесо, о, і колтер, і розгортач ряду, але немає місця. Е, то у нас таке рішення є. Тут спереду колтер, він розрізає, а ну, спочатку розгортачі розгортають, а потім колтер зарізається в землю. І також головна — це система Furoforce, система, двоступенева система закриття борозни. Тобто вона йде після сошника, вона руйнує борозну, зрихлює по бокам ґрунт, прибирає переущільнення ґрунту, а потім пневматичною подушкою все це діло резиновий каточок прикатує. Це прибирає оцю проблему в полях, знаєте, там по травню, коли посіялися, пішла сильна жара, все висохло, по посівному ложі тріщина, нічого не росте. То це прибирає цю проблему. Також у нас є системи внесення стартових добрив, азотних добрив. Наприклад, ось ось система а, внесення азотних добрив. Це у нас іде е, опорне колесо з розрізю. Тут внизу ставиться е, е, нож, через який е, ми вносимо азотні добрива. Азотні добрива вносимо трохи ниже посівного ложа на, на глибину залягання шість сантиметрів від рослинки. Тобто, щоб азот її не спалив. V-Apply – система дозування рідких та стартових добрив. Тобто ми виставляємо норму виливу, яку захочемо. Тобто по дозировці там немає обмежень, вроді до чотирьохсот літрів виливаємо скільки хочемо. Головна – це система Delta Force, система гідравлічного дожиму секції. Тобто є проблема, коли ваша секція не лізе, наша система Delta Force, вона дожимає. Дожимає вона до двохсот тридцяти кілограмів на секцію. Якщо треба, якщо е, секція провалюється, Delta Force також підіймає, а не тільки одавлює. Він підіймає секцію на двісті кілограмів. Тобто, якщо є проблема, то що сівалка починає тонути, трохи влажнуватий ґрунт, е, по весні працюєте, то Delta Force її трохи припідніме. Ну як трохи, на двісті кілограмів, якщо треба. Е, Smart Depth, е, система авто, автоматичного регулювання глибини посіву. І також, друзі, у нас є розгортач ряду. Розгортач ряду нашого власного виробництва. Я так легко підняв, але він дуже важкий. Він працює в плаваючому положенні, він не загортає ґрунт, тобто він не, не залізає в ґрунт, він його не горне. Він працює в плаваючому положенні, тут встановлені два обмежувача глибини, як і на ревілі, так і на нашому, тобто щоб він не заривався. Він класно розкидає поживні рештки, е, готує під сошник посівне ложе.
Також ми займаємося модернізацією сівалок в плані того, що якщо у вас є, наприклад, сівалка Challenger, восьмирядка, суцільна рама, ми беремо її, розрізаємо, вона у нас складається в транспортне положення, і ви можете спокійно переїжджати по місцевості без порушення правил П Д Р. Тобто також ми ставимо на неї системи внесення азотних і рідких добрив стартових.
В компанії АРК Груп є також своє фермерське господарство. І ту техніку, що ми бачимо, да, і тестуємо, показуємо, ми працюємо нею на своїй землі. І для, перед тим, як вона поїде до фермера, да, до кінцевого споживача, то ми нею відпрацювали, відтестили, подивилися, що зручно, що незручно, а потім тільки продаємо вам. Е, які плюси в цьому? Да? Коли, наприклад, ти просто виготовляєш техніку, і тобі клієнт дзвонить і каже, що е, хлопці, там, порівняйте кронштейн, воно незручно. Ти цього не завжди розумієш, а можливо і не хочеш цього розуміти, да? Бо твоє є ідеальне. Коли ти сам працюєш своєю технікою на своїй землі, то ти дивишся на це по-іншому, бо тобі незручно працювати, розумієте? І тоді ти хочеш клієнту дати максимально круте рішення для того, щоб йому було просто, комфортно, зручно працювати. І всі були задоволені. Того на сьогоднішній день, да, у нашій компанії по ґрунтообробній техніці є багато яких змін і цікавих рішень. Тому що коли ми, наприклад, взяли розпушувача, да, загнали в своє поле, дивимося, ну трохи не так, незручно, велика ширина між лапами, велику груду вивертає, да, ми починаємо шукати рішення. Тут же ж нема так, що, наприклад, дзвониш до сервісу, алло, сервіс, приїжджай, воно в мене не працює. Сервіс і виробник – все ти. І тобі треба вирішувати це. І ти дивишся, да, наприклад, малі котки треба збільшувати. Треба, щоб відстань між лапами коригувалася. То, що, наприклад, сьогодні працюєш одним трактором, завтра іншим. Як ти доставиш ту лапу? Та ніяк не доставиш. Тобто треба рішення дати якесь клієнтові. І тому то, що я, наприклад, розказую і показую, ми пройшли все самі. Чому, наприклад, ми взяли взагалі Precision, да, як бренд, і, е, тому що ми хочемо для себе побудувати сівалку. Я не готовий заплатити за хорша двісті тисяч доларів. Але я хочу технологічність, я хочу його поєднати з ізобасом, да? Я хочу хорошого оприскувача, наприклад, також поставити на нього ізобас. Ну а немає рішень по цьому. Да? І тому ми за рахунок технологічності, швидких, швидкої реалізації, да, якихось планів, рухаємося в тому напрямку, щоб дати максимально якісний продукт клієнтові. Ну, а клієнт – це ми. Тобто все одно ми стараємося в першу чергу для себе. Коли самі випробували, тоді і клієнт має можливість користуватися цим самим. Того, що, от, наприклад, фронтальні навантажувачі. Е, Випробували, розуміємо, що, наприклад, там в звичайних ваги мало. Зробили посилені кронштейни, поставили хороші циліндри для того, щоб е, до поля, да, можна було піднімати ті беги і загружати сівалку, щоб це було просто легко. І я розумів, що він за один сезон в мене не зламається, він буде працювати нормально. Тобто цей фронтальний навантажувач, він зараз поєднаний, ну, тобто його можна ставити на М Т З, на Ловоли, на Юто, спайки.
Скільки кілограм він піднімає?
Е, то на шістсот.
І на яку висоту?
Е, чотири тридцять. Тобто, якщо говорити за ковш, да, то нижня частина ковша – це чотири тридцять. Е, по ковшові. На перших ковшах були нюанси, що, ну, тобто він не був ідеальним, да, то що ізнашувався сильно швидко ніж. Ми поставили сюди Hardex чотириста п'ятдесят, ми його профрезерували, приварили, питань ніяких не виникає вже. Були питання по покрасці. Зараз замінили повністю покрасочну лінію, зробили підготовку правильну металу, також працюють і все добре. Якщо говорити по культиваторах, ми на виставку привезли старий зразок культиватора, який є на залишках. Але зараз на заводі АРК Груп працюємо над модернізацією культиватора. Ми будемо міняти пружинну гребінку, ми будемо змінювати конструкцію рами, ми будемо ставити тільки тандемні катки. Тому що якщо каток одинарний, після нього залишається велика груда. Він не так працює, як воно повинно бути. Да? Тобто ми хочемо по максимуму культиватор приблизити до компактора. Тобто, щоб він також робив більше операцій, да? Можливо, це буде менша ширина захвата, тобто під трактор якийсь, да? Але зато він за один прохід зробить те, що треба клієнтові. Також буде можливість ставити два варіанти стійки – сімдесят на дванадцять і двадцять п'ять на двадцять п'ять. Збільшимо відстань між рядами робочих органів і зробимо трьохточкову навіску, тобто, що десь в нас буде регулюватися по горизонту. Чому так робимо? Тому що на нових тракторах петля не є актуальною. Потрібно, щоб була єврощіпка. Якщо е, єврощіпка, то нам треба відрегулювати його по горизонту, для того, щоб він нормально працював. Е, і того ми зараз робимо зміни, які дадуть фермеру можливість е, якісніше обробляти ґрунт. Е, ну так.
Угу. Супер, супер. Головне, аби на все це вистачило часу і терпіння.
Та є і час, і є терпіння. Тобто <laughs> нюансів немає по цьому. У нас зараз е, десять чоловік конструкторський відділ.
Десять.
Тобто на початку, коли завод тут творився, було один конструктор, потім два. Потім ми зрозуміли, що нам вистачить трьох конструкторів. А зараз у нас десять чоловік, які модернізують і утворюють нову техніку. десять чоловік. Всі з досвідом, всі вмотивовані. І при проєктуванні ми не дивимося на щось, знаєте, як заїжджене старе. А хочемо зробити гарні рішення для своїх клієнтів. І для себе в тому числі.